То, що у нас зараз в Одесі з приватним пляжі, котрі закривають там для людей, я не зовсім згоден з усіма приватними підприємцями, але, ну, повинно мати місто карту, наприклад, і мати загальну кількість людей, котрі в'їжджають до міста, котрі відпочивають, і потрібно якось, ну, вирівнювати статистику для безкоштовних місць і для платних. Ну, не у всіх, наприклад, є кошти, і не всі там люблять шезлонги, наприклад. Бо багато людей просто люблять пісок, і за це не потрібно платити. Але, як каже наше законодавство, що, наприклад, там біля приватного пляжу там повинно 10 метрів від узбережжя повинно бути доступно. І взагалі пляжі повинні бути доступні для всіх людей. Да, ми розуміємо, що хтось платить, щоб біля нього там условно, діти там не гралися, особистий куточок люди хочуть. Ну, це не є проблемою, але все ж таки потрібно якось, ну, рахувати, наприклад, скільки людей приїжджає там на безкоштовні пляжі або на там приватні. І якщо, наприклад, на безкоштовних пляжах людей більше, потрібно якось збільшувати зони для безкоштовних пляжів. У нас багато людей, чиновників, котрі працюють в нашій мерії. У нас є, в принципі, працюючі закони, але повинно якось працювати від нашої міської влади. А не зовсім це працює в сторону звичайних громадян, але, ну, на сьогодні вже кінець сезону, вже друга половина серпня, тому зараз вже можемо зробити якийсь висновок і працювати на наступний рік, ну, роботу над помилками.